Вітаю! Помітили, скільки стало аварій в місті Києві після того, як почали відключати світло, виключили вуличе, вуличне освітлення, не працює дуже багато світлофорів. Просто ввечері дуже важко стало їздити. І я по, з приводу цього хочу запропонувати вам страховку Легке Каско плюс ОСАГО. Цей продукт я раніше вам пропонував, але зараз він актуальний як ніколи, особливо якщо ви не дуже досвідчений водій, якщо ви не знаєте міста, якщо ви тільки переїхали там в Київ там, чи в інше велике місто, вам слід оформити цей поліс. Разом з ОСАГО можна оформити поліс Легке Каско. Я на екран виведу ціни, щоб не загострювати увагу на цьому. Ви можете поставити на паузу і подивитися, які ціни. В чому особливість даного продукту? По-перше, він працює тільки з Д Т П. Якщо ви в'їхали в іншого учасника руху в автомобіль, то в цьому випадку страховка спрацює. Якщо ви в'їхали в дерево, вона не спрацює. Там є три опції. Д Т П з вини, це по вашій вині, Д Т П з вини без вини, там незалежно від того, винні ви чи ні. І там є опція один плюс два плюс чотири Д Т П з іншими учасниками руху. Це включаючи самокати, велосипеди, скутери, оцих учасників мається на увазі. І від цього залежить ціна. Там можна зробити максимальну суму покриття по легкому каску сто шістдесят тисяч, можна зробити сто тисяч. Від цього теж буде змінюватись ціна. Якщо це автомобіль з Америки чи з Європи, мені потрібно знати приблизну вартість цього автомобіля. Це до трьохсот тисяч, від трьохсот до шестисот п'ятдесяти або вище. І потрібно також знати перш, дату першої реєстрації в Україні, щоб порахувати ціну там, до трьох років або чотири роки і старше. Продукт цей класний, його слід на нього звернути увагу. Він обов'язково йде, обов'язково потрібно брати ОСАГО і до, до нього береться каско. Каско можна оформити на протязі місяця, можна оформити зразу після оформлення, ну, одним пакетом, або ви спочатку оформили ОСАГО, а потім на протязі місяця оформляєте каско, але срок закінчення цього договору буде один і той самий е, Що ОСАГО, що каско. Зараз, звісно, не так багато його оформлюють, але він зараз актуальний. І ще момент, наближається зима, наближаються ще більш складні <laughs> погодні умови. І тому подбайте про безпеку свою, безпеку свого авто. Там з цим продуктом йде додатково е, страхування амулет, воно коштує сто п'ятдесят гривень, е, медичні витрати на водія там до двохсот тисяч внаслідок Д Т П. Продукт класний, продукт від компанії ТАС. Я вам можу індивідуально порахувати е, по вашому запросу вартість цього продукту. Рекомендую дуже, якщо ви їздите в великих містах, навіть в Харкові я дзвонив зараз, е, значно виросла кількість Д Т П за рахунок того, що вже повертались водії, і за рахунок того, що зараз складні погодні умови, зараз складні умови енергетичні, так скажемо, виключають світло, ця, цей поліс дуже потрібен. Звертайтесь.